Нафтопереробні заводи РФ вибухнули із небаченою силою. Та це далеко не найголовніша проблема росіян. Паралельно у них відбулася несподівана біда на ГЕС, а їхні ракети відмовилися летіти в Україну, ухваливши рішення залишитися на батьківщині. На фоні цього в окупантів почалися проблеми величезного масштабу, через які війна для Кремля може відійти на другий план. Вітаю вас, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. А я буду розпочинати. У Ростовській області Російської Федерації пожежі на критичних об'єктах інфраструктури. За словами очевидців, влучання було по місцевій ГРЕС у мікрорайоні Донський. Інтернет-пабліки ділилися відповідними фото та відео, ну а місцеві жителі повідомляли, що чули звуки вибухів. У декількох локаціях сталися пожежі. Все може закінчитися жахливими наслідками.
Жутко. И мне кажется, сейчас еще будет. Ой, где-то еще на соборе бахает.
Таким чином, стало відомо, що повідомляють очевидці, що внаслідок дронової атаки в Новочеркаську виникли перебої з електропостачанням. Світло зникло по всьому місту. Більше того, через загоряння на підстанції ДРЕС автоматично відключилися високовольтні лінії 330 кВ Тихорецька та Ростовська. Але на цьому біди рашистів не закінчується. Адже в Росії після атаки безпілотників спалахнув один із найбільших НПЗ у Ленінградській області та, ймовірно, енергетичні підстанції. При цьому місцеві у соціальних мережах писали про влучання БПЛА в установки переробки нафти. Кірішинефторгсинтез, Кіріші Ленінградської області РФ. Приліт 800 кілометрів від держкордону. Тривають щоденні влучання на великих дистанціях, зазначено у повідомленні телеграм-каналу. Визнають атаку російські пабліки. Зокрема, про удар по НПЗ у Кіришах повідомляє ВЧК ОГПУ. Судячи із кадрів, що з'явилися в мережі, на заводі розгорілася масштабна пожежа. Тож це довелося визнати навіть губернатору регіону Олександру Дрозденку. Щоправда, російський чиновник обмежився таким загальним твердженням про загоряння у промзоні і про те, що пожежні служби приступили до гасіння. Ось тільки в заяві Дрозденка повірили не всі жителі Кіришів. У коментарях до його дописів багато хто писав, що нарахували 12, а то й близько 15 дронів. Інші ж вимагали інструкцій і скаржилися на задушливий сморід, що заполонив населений пункт. Сморід страшний стоїть, горимо, завод палає. Пожежники носяться, як очманілі. Що відбувається? Що робити? Істерично запитувала одна із коментаторів, яка, до речі, так і не дочекалася відповіді. Далі, дорогі глядачі, можемо заслухати і думку політехнолога Михайла Шейтельмана, який розповів і про інші бавовняні події, які трапляються на території Російської Федерації.
А я сейчас серьезную вещь скажу. Ровно в момент выступления Путина. В момент выступления Путина. Нечто, ну, как официально пока сообщается, дрон ударил по предприятию по производству аммиака, химический завод в Пермском крае, да, Пермский край, завод «Азот» называется, завод химикатов «Азот», аммиачная селитра и другие химикаты. Находится все это в городе Березники, Пермский край, рядом с Пермью. Губернатор местный утверждает, что там завод продолжил работать, пострадали те се, на Азоте была кратковременная остановка производства. Сейчас предприятие работает в штатном режиме, экологической угрозы нет, безопасности жителей ничего не угрожает. А местные жители, в свою очередь, на Азоте слышали два сильных взрыва. Два сильных взрыва. И, как признал мэр, остановка технологического цикла. А еще есть видео, в котором голос за кадром говорит, что по этому заводу «Азот» ударили 3 дрона. Почему важны вообще заводы «Азота», я уже объяснял, потому что это военные предприятия. Дело в том, что из азот, ну, вы получаете, когда азот, вы можете сделать из него аммиачную селитру как удобрение, а можете аммиачную селитру как взрывчатое вещество. Это все одно и то же производство. То есть это производство, грубо говоря, ну, назовем это динамита, взрывчатки и так далее. Но что примечательно в этом ударе? Ну, две вещи. Первое, что он произведен ровно в момент выступления Путина. А было известно, когда Путин выступил. И второе, то, что все это происходит в 1700 или в 1700 или 700, мне все равно, я же не Пушкин, в 1700 километров от границы с Украиной. То есть наш дрон, предположительно, пролетел 1700 километров и ударил ровно в момент выступления Путина по азотному заводу аж на Урале. И вот тут версии раздваиваются. Если мы вспомним заявление Зеленского о том, что у нас теперь появится с сегодняшнего дня кое-что новенькое, если мы вспомним все последние публикации и заявления Венса, Келлога о том, что Трамп прямо сейчас принимает решение по ракетам «Томагавк», если мы вспомним вчерашнее заявление Пескова, что, по его мнению, ракеты «Томагавк» уже находятся в Украине, просто об этом официально не сообщили. Если, еще маленький нюансик, я вам все время цитировал РБК, российский сайт, пропагандистский rbk.ru, который каждый раз достаточно точно указывал, сколько каких дронов куда прилетели. И вот я беру карту РБК, и в ней нет Пермского края.
Окрім того, у російському Білгороді на тлі оголошення про ракетну небезпеку прозвучали вибухи. Губернатор регіону В'ячеслав Гладков заявляв про удар по інфраструктурі та проблеми з електрикою. За словами губернатора, в Білгороді досить значні перебої з електропостачанням. Гладков стверджує, що по місту було здійснено саме ракетний обстріл. Тим часом на російських ресурсах повідомляють про проблеми з електропостачанням та водопостачанням не тільки в обласному центрі, але і в регіоні.
Влад, это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Також, імовірно, внаслідок атаки дронів є ураження в районі підстанції ТЕЦ. Зникло світло, за ним зникла вода. Вірна ознака блекауту, резюмував Петро Андрющенко. Загалом повідомлялося, що світло зникло, зокрема, в Шебекіному, Дубовому, Майському, Стрілецькому та Рєпному, а також у населених пунктах далеко від Білгорода, у Чернянці та Старому Осколі. Окрім цього, електропостачання зникло і в Корочі, Новому Осколі, Строїтелі. Ну, якщо говорити далі про Білгород, то варто і зазначити, що це регіон потерпає ще від авіабомб, які ледь не щодня скидає на місто російська ж сама авіація. Зокрема, в центрі міста утворилася велика вирва на вулиці Ватутіна, а пізніше була знайдена ще одна бомба ФАБ-500, яка не вибухнула, але пошкодила сусідні будинки. Російська сторона визнала, що це був позаштатний схід авіаційного боєприпасу. Також одна із авіабомб, що призначалася для скидання на територію України, впала на Білгород. Як повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, внаслідок вибуху зазнали пошкоджень щонайменше 30 приватних житлових домоволодінь і 10 автомобілів. Загалом же Росія з початку року скинула на свої та окуповані території майже 100 бомб. За інформацією видання «Астра», із російського бомбардувальника позаштатно зійшла півтонна бомба ФАБ-500. Вона впала на тимчасово окуповане селище Нова Оленівка під Докучаєвськом. Внаслідок цього було пошкоджено 4 приватні будинки. При цьому півтонна авіабомба впала у город мешканки села Довгий Колодязь у Курській області. Тим же часом далекобійні дрони Служби безпеки України вразили одну із провідних НПЗ РФ «Орск Нефтеоргсинтез». Після прильотів на об'єкті піднявся стовп чорного диму. Про це повідомили джерела в СБУ. В українському відомстві наголосили, що подібні удари на російській території продовжуватимуться. Ударні далекобійні безпілотники ЦСО «Альфа» СБУ вкотре уразили ціль на відстані 1400 кілометрів. Цього разу в населеному пункті із промовистою назвою Орск. Бавовна палала на нафтопереробному заводі «Орск Нефтеоргсинтез» в Оренбурзькій області РФ. Йдеться в повідомленні. Зазначається, що після нового діпстрайку над НПЗ підіймаються стовпи чорного диму. Своєю чергою аналітична група «Екселенова Плюс» оприлюднила відеозаписи польоту дронів лютої і вказала, що об'єкт атаки знаходиться за приблизно 1400 кілометрів від державного кордону з Україною. За попередніми даними, щонайменше два безпілотники впали в межах міста. На місцевих каналах прозвучав сигнал тривоги і оголошено підвищену готовність рятувальників. За даними СБУ, на цьому об'єкті діють 4 установки первинної переробки, а його річна потужність становить 6,6 мільйонів тонн нафти. НПЗ виробляє близько 30 найменувань продукції, серед яких бензин, дизель, мастила, авіаційний керосин, бітум і мазут. Далі також поговоримо про те, що сила спеціальних операцій ЗСУ ударними дронами атакували РЛС дальнього виявлення П-14Ф «Лена» та трасовий радіолокаційний комплекс «Сопка-2».
Вони сканували небо уздовж кордону України, а також над базою Бутурлинівка у Воронезькій області. Обидві системи фактично були призначені для протидії українським дронам, але, вочевидь, не впоралися. Тож П-14Ф «Лена» була елементом системи контролю повітряного простору навколо військової авіабази ВПС Росії Бутурлинівка у Воронезькій області. ТРЛК «Сопка-2» в свою чергу була елементом суцільної стіни пеленгації повітряного простору уздовж кордону з Україною. Його уражено у селі Гармашівка Воронезької області. Ну і як ми знаємо, Росія під час масованих атак по Україні використовує різні ракети, зокрема і Х-22. Так ось раніше повідомлялося, що в Єлецькому районі Липецької області РФ вранці, за даними місцевої влади, упав ступінь авіаційного ракетного комплексу Х-22. Видання «Новини Липецька» повідомили, що жителі сіл Єлецького району чули сильний гуркіт, а потім у них зникла електрика та вода. Почалися перебої в роботі стільникового зв'язку. У полі поряд з одним із населених пунктів виникла величезна вирва. Телеграм-канал «База» зазначає, що загалом без світла залишилися мешканці 540 будинків у 6 населених пунктах регіону. Електропостачання відновили надвечір, ну і згодом прес-служба уряду регіону повідомила, що причиною вибуху стало падіння відпрацьованого ступеня. Загиблих та постраждалих, як стверджується, немає. Ну і наостанок поговоримо також і про те, що Україна поглиблює співпрацю з НАТО щодо розвідданих і застосування їх для далекобійних ударів по Росії. Велика Британія вже бере участь в українських операціях. Окрім того, Financial Times пише, що безпосередньо США готуються передати Україні нові розвіддані щодо далекобійних ударів. Вони можуть допомогти Києву точніше визначати позиції російської ППО і планувати маршрути ударів, підвищуючи ефективність наявних дронів і ракет. Ну і також використовувати будь-яку нову далекобійну зброю, яку Вашингтон дозволить передати і продавати союзникам по НАТО для передання Києву. Раніше США надали Україні ракети «Хаймерс» і «Атакамс», які здатні вражати об'єкти всередині Росії. Проте їх запаси обмежені, а використання довготривалих ударів поки відбувається рідко, додали у виданні. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.